Влада, яка наділена Богом опікуватися людьми, трудитися для людей, віддала наказ вбивати своїх людей. Ця влада пішла сьогодні в небуття, але наслідки цієї трагедії приходиться і до сьогодні відчувати і бачити. Нам важко зрозуміти інколи слова із священного Писання, що кожна влада від Бога. І дивишся, а як, чи могла ця бути влада від Бога? А можливо, неточності в священному Писанні. В священному Писанні все сказано правдиво. Але є влада від Бога по благословенню і по попущенню. По благословенню – це коли благо є керівництво владою цією. А попущення, коли злом і через зло принижується людська гідність. Ми можемо називати цей період різними словами: революція гідності, революція змін. Важливо те, що людина хотіла, щоб правда звучала. Правда і любов до ближнього була понад усе. Не любов до себе, не любов за своє, а любов до ближнього і боротьба за своє. В першу чергу боляче реагує на правду молодь. Вони не просто максималісти. Вони гостро, вони ще не заангажовані, їх душу ще не покрив гріх. Вони не є лицемірні. Тому і Священне Писання говорить: будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. І ось ці діти чисті, вони перші вийшли і сказали ні. Повинна бути правда, ми хочемо жити ось так. В нашому домі повинно бути ось так. Вийшли мирно сказати свій, подати свій голос і сказати владі, яку вони